Переміщення військовослужбовця за сімейними обставинами або станом здоров'я. Відповідно до чинного законодавства, переміщення військовослужбовця в іншу місцевість може здійснюватись на його особисте прохання, якщо для цього є обґрунтовані сімейні обставини або медичні показання. Таке переміщення відбувається шляхом подачі рапорту на ім'я командира військової частини. Кожен військовослужбовець має право звернутися з відповідним рапортом. Проте рішення про його задоволення ухвалюється в індивідуальному порядку, з урахуванням плану переміщення та потреб підрозділу. Основні підстави для переміщення: необхідність догляду за хворими членами сім'ї, зокрема дітьми з інвалідністю або тяжкими захворюваннями, онкологічними, неврологічними та іншими, дружиною, чоловіком з інвалідністю першої, другої чи третьої групи, у тому числі внаслідок онкозахворювання, паралітичних синдромів тощо, іншими родичами з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, якщо відсутні інші члени родини, які можуть здійснювати такий догляд. Власна хвороба військовослужбовця, коли згідно з висновком ВЛК або ЛКК стан здоров'я перешкоджає проходженню служби у певній місцевості. На практиці, якщо військовослужбовець підтверджує документально, що член його сім'ї потребує постійного догляду або лікування, він може бути переміщений до місця проживання хворої особи, інколи подалі від зони бойових дій. Це рішення приймається командуванням з урахуванням медичних висновків, сімейних обставин та можливостей кадрового розподілу. Якщо ви потребуєте кваліфікованої юридичної допомоги у підготовці рапорту, зборі необхідних документів, звертайтесь до юридичної компанії «Правова позиція».